Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. Все, приїхали, все за розкладом. То я хочу розповісти. Бабуся каже, а ви чули, що тут у нас? Та я кажу, чув, як чув. Дружина телеграму читає і щось таке там, да, було у вас. Вона каже, та яке там було, тут таке було, що не дай Господь, шибки чуть не повилітали, стекла тряслися. Я було... Ледь до туалета добігла, каже, короче. Так що таке було. Ну, а ми їхали. І дими бачили, і боже, боже. Спаси і сохрани, так. Щось такий настрій. Дівчатка приїхали. Якісь в розпачі. Ладно, будемо сподіватися, що все буде добре. Люди з дитинами гуляють, з дітьми. Та й нічого, Харкові. Люди як гуляли, так гуляють, і діти. Все. Гарного тихого, тихого вечора усім. Спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої. А завтра вже дорогу викладу. Все, пока. Гарного вечора. Я йду з гаража і лунає повітряна тривога. Ось такий от вечір. А дівчатка зараз будуть читати і будуть ховатися в коридорі, тому що за останні дві доби, <laughs> поки я за ними з'їздив, три рази Харків під обстрілом був. Дуже тривожно. Ще й тривога. Все. Тепер точно до побачення і гарної ночі всім. Тихо. Пока.